Масований удар по Росії. Вибухають хмарочоси, розносить будівлі і все сипеться на голови рашистам. Вогонь вкриває вулиці, а вибухові хвилі не припиняються попри сльози місцевих. Абсолютно справедлива кара за обстріли міст України. Вибухів із кожною хвилиною все більше. І, схоже, Росія теж святкує перемогу Усика, але оригінально і по-своєму. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Міста Росії опинилися під ударом у відповідь за обстріли України. Палають військові бази, заводи та нафтобази, вибухають навіть хмарочоси, а вибухи чують і у Москві. Почнемо із того, що у місті Орел, за словами очевидців, у місті пролунало там щонайменше десятка вибухів. Там спалахнула масштабна пожежа саме на об'єкті паливної інфраструктури. Атака досі триває. На поширених відео чутно звуки безпілотників, що летять у напрямку енергооб'єкта, і невдовзі гучні вибухи. До речі, влучання в ен пе зе підтвердив і губернатор Орловської області Андрій Кличков. Цитую. Орловська область зазнає масованої ворожої атаки Б П Л А, внаслідок якої знову сталося загоряння на об'єкті паливної інфраструктури у селищі Сталевий Кінь Орловського муніципального округу. Наразі на місці події вже працюють оперативні служби, вживаються заходи щодо ліквідації наслідків займання, заявив Кличко. У свою чергу рашистський телеграм-канал В Ч К О Г П У описує а, те, що жителі Орла повідомляли, що на допомогу П П О прилетіли декілька гелікоптерів для боротьби з Б П Л А. Але незважаючи на це, з боку нафтобази було декілька вибухів і видно наразі вогонь. На місце проїхало більше десяти пожежних машин. Ну а рашисти вже викладали у мережу відео влучання та заграву над нафтобазою після вибухів. Водночас у коментарях до новин про атаку на Орел жителі Р Ф б'ються в істериці і вимагають вдарити по Києву ядеркою, а також гадають, коли ж Україна отримає відповідь «Орешником» із ядерною начинкою і шукають, де можна підписати відповідну петицію. Якщо не атакуємо ми, то атакують нас. Де підписати петицію? Орфографія збережена. Про запуск «Орешника» ядерною начинкою? Випускайте «Орешник», годі у піддавки грати. За це Київ завтра буде розбомблений. Ось так розлючено пишуть рашисти після масштабної атаки по Орлі, нарікаючи при цьому на безпорадність російської П П О і те, що Кремль постійно креслить дедалі нові червоні лінії. Хто пропустив? Хто відчинив двері? І що знову затерплять, як завжди? Хто-небудь встигає записувати, за що українці повинні відповісти? П П О вийшло із чату. Сором і ганьба. Схоже, наша П П О тільки на папері або в грі за типом морської бій у зошиті в клітинку. Пишіть зрозуміло, по нафтобазі вдарили. Населенню чекати підняття цін на бензин. Ось і все, коментують росіяни. Цікавим також є те, що рашисти не вчаться на помилках, адже цей самий об'єкт атакували вже вдруге. Після першого влучання пожежа на нафтобазі тривала декілька днів, і вже згодом Генеральний штаб України підтвердив ураження нафтобази в Орлі. Повідомляється, що це один із найбільших терміналів нафтопродуктів у передмісті. Також повітряну тривогу у зв'язку із атакою Б П Л А оголошували в Ростовській області.
Таким чином, місцева влада заявила про нібито комбіновану атаку. Зазначається, що у Ростові пролунало чотири вибухи, після чого в місті виник туман із їдким запахом. Місце виникнення туману встановлюється. Окрім цього, вибухи було чутно в Азовському районі біля Таганрога та Новочеркаська. Варто зауважити, що найбільший нафтопереробний завод Ростовської області – це Новошахтинський нафтопереробний завод, і він був зупинений після атаки безпілотників. Про це повідомляє The Moscow Times. Під ударом опинилася установка А В Т два з половиною два із продуктивністю сімнадцять цілих чотирнадцять сотих тисячі тонн на добу, що забезпечує п'ятдесят відсотків потужності заводу. Після атаки її довелося аварійно відключити. Окрім того, сталося загоряння на резервуарі із нафтопродуктами, а також була зупинена друга установка первинної переробки. Паралельно невідомі безпілотники врізалися у житловий тридцятисемиповерховий житловий будинок «Лазурні небеса» у Казані. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Публікуючи відео із соцмереж, за даними РосЗМІ, у цей будинок врізалися як мінімум два дрони. Також очевидці зняли попадання безпілотника у шпиль казанського Ж К «Манхеттен». Другий безпілотник врізався у Ж К «Лазурні небеса» приблизно через п'ятдесят хвилин після першого дрону. Момент другого удару влучив у відео. У будівлі виникла пожежа. Україна офіційно не підтверджувала атаки по Казані. Водночас в українських медіа припускають, що безпілотники врізалися у будівлю під впливом російських систем радіоелектронної боротьби. Видання «Астра» повідомляє, що, за словами місцевих жителів, у Казані чули три вибухи. «Астра» опублікувала відео, з якого випливає, що ще один дрон врізався у дах чотириповерхового будинку. Прес-служба глави Татарстану Мінніханова повідомила, що за оперативною інформацією всього зафіксовано вісім дронів. Ну а тим часом голова Це Пе Де Андрій Коваленко розповів, що окупанти скерували дрони на будинки в Казані, аби захистити завод, який є частиною російського В П К. Він пояснив, що відео, де невідомі Б П Л А врізаються у будинки в Казані, це наслідки роботи російського РЕБ. Фактично, російський РЕБ працює не на захист, а несе загрозу російським громадянам, додав Андрій Коваленко. Голова Це Пе Де також розповів, що в Казані працює пороховий завод, який є важливим для виробництва іскандерів та калібрів, якими окупанти атакують Україну. У той же час російське П П О скерувало невідомі дрони на будинки у Казані, аби захистити цей завод, що є частиною логістики обстрілу України, зазначив Коваленко, додавши, що режим Путіна готовий пожертвувати усім задля двіжухи. Саме так кремлівський очільник назвав війну в Україні під час своєї останньої промови. Ну і всі ці прильоти, вибухи, атаки по містах Р Ф є відплатою за удари по українських містах. Адже рашисти вкотре спрямували на Україну чергові хвилі шахедів. Внаслідок цього сталося падіння уламків на будинок у Броварах Київської області. За даними моніторингових телеграм-каналів, сигнал повітряної тривоги пролунав о нуль нуль чотирнадцять. За якийсь час до цього було зафіксовано декілька груп ударних безпілотників.
Вони летіли у напрямку Житомирської області, після чого місцеві канали почали дописувати про влучання дрону рашистів по багатоповерхівці. Деякі писали, що Б П Л А лише зачепив дах, а не влетів прямо. Після цього виникла пожежа. На кадрах, які публікуються у соціальних мережах, видно вогонь на даху. Ну а тим часом у Київській обласній військовій адміністрації спростували інформацію та уточнили, що пожежа виникла внаслідок падіння уламків Б П Л А. В одному із населених пунктів області внаслідок падіння уламків збитої ворожої цілі сталося загоряння даху двадцятип'ятиповерхового житлового будинку, розповів начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Вже згодом він додав, що на місце оперативно прибули рятувальники. Пожежу вдалося швидко локалізувати. Ну, окрім того, мешканців будинку евакуювали. Інформації щодо потерпілих не надходило. Також поінформували, що деталі будуть згодом. Ну а ми нагадаємо, що напередодні Р Ф атакувала Україну дронами та ракетами. Зокрема, ворог безпосередньо по Києву запустив п'ять балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три. Сили П П О знищили всі п'ять ракет, однак через падіння уламків у столиці були руйнування у трьох районах міста. На цей жахливий удар відреагував і речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Підступний удар по Києву п'ятьма балістичними ракетами. Можна сказати, що Путін підтвердив надане йому президентом України почесне звання, зазначив Тихий, акцентувавши свою увагу на тому, що внаслідок удару по Києву серйозно пошкоджено будівлю, в якій розташовані посольства. Це абсолютно варварський удар по дипломатичних установах. В усьому світі це є порушенням всіх можливих червоних ліній і міжнародних норм. Р Ф підтверджує свій статус абсолютного злочинця, додав він. Ну а в свою чергу президент України Володимир Зеленський підсумував наслідки обстрілів у Києві, Херсоні та Харкові, заявивши, що Україна продовжить завдавати ударів по російському В П К українською зброєю. Цитую. Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російським військовим об'єктам, дронами і ракетам. І все більше українським. Саме тим військовим базам, саме тій російській військовій інфраструктурі, яка використовується в такому нападі проти наших людей, сказав Зеленський. Він подякував усім у світі, хто підтримує Україну у цьому і підтримує. Зокрема, необхідність збільшувати видатки на оборону європейських країн, на оновлення і технологізацію арсеналів у Європі. Далі також ми з вами обговоримо і згодом ще обговоримо і міжнародні новини. Ми з вами знаємо, що не день, то щось на території Р Ф таки літає. І Казань вже два і нуль, <laughs> так би мовити. Вчорашня нічка для них була досить таки потужною. Ну і ця, як ми бачимо, також. Так от в Казані знову лунали вибухи і йшов густющий дим. Ви зараз прямо бачите його на своїх екранах. Рашисти пишуть, що прямо зараз відбувається атака Б П Л А два і нуль. Тобто самі ж рашисти розуміють, що, ну, мабуть, і далі буде три нуль, а да, і чотири нуль, чи як там. Бо дійсно просто майже двадцять чотири на сім у рашистів щось та бодай десь, але гепає. І ми прекрасно розуміємо, цього б не було, аби Рашистська Федерація сама не розпочала війну.
Е, не гепало б і в тимчасово окупованих територіях, там, де вони думають, що в них спокійна гавань, але ні, то наші українські землі.
Отже, рухаємося далі. Про ось це, те, що добрі дрони летять кудись по стратегічно важливим об'єктам для Росії, але чомусь падають на житлові будинки. Ну, можете подякувати своєму доблісному Пе Ве О росіяни, що от якось так вони працюють. Ну, не збивають, намагаються давити ребом, але давлять так, що ці дрони прилітають просто в житлові будинки. Да? От Казань – це один такий яскравий приклад, коли прилетів дрон в житловий комплекс, як він там, Лазурне небо, да? Чи якось так називався? Ну, ну коротше, причому, якщо подивитися уважно на світлини, то як виглядає російський ось цей Ж К, житловий комплекс.
Манхеттен також був, і небо теж. Елітний.
Елі, еліт, тут, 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 тут розумієш, ну, для мене трошечки незрозуміло, нафіга ви будуєте отаку величезну башту, а кругом неї ніякої інфраструктури.
Угу.
Ні магазину, <laughs> ні, ні садочку, ні школи, ні паркінгу.
Ну так.
Тобто стоїть висотка і все. І що? Ну хорошо, да, просто красива висотка, ну і що?
Просто гарно.
Ж К, якщо ви вже називаєте Ж К, то це повинна бути поряд е, якась розвинута інфраструктура. Подивіться там, поїдьте, поїдьте. То що я вічно їх кудись поїхати закликаю? Не можете ви нікуди поїхати. Подивіться в інтернеті, поки остаточно вам Google і YouTube не закрили, як виглядають е, Ж К. Не треба дивитися навіть європейські. Подивіться в Україні, хоча Україна – це Європа. Тут, вибачте, обмовився. Подивіться, як виглядають Ж К, наприклад, у нас там в Харкові, Києві, Дніпрі. Да? Коли це не просто будинок, а в будинку є фітнес-клуб, в будинку є магазин, в будинку є підземний паркінг, біля будинку розташована школа і садочок, а також дитячі майданчики. А не так, що вигнали будинок, все, елітка, красавці, молодці, стеклом обложили, вау, супер. А що людям робити, якщо от захотілося поїсти, да, або спортом позайматися, або дитину в садочок, або чи ще кудись відправити? А не дай Боже захворієте, а де лікарня? Або амбулаторія якась? Ну де воно? Нема ні того, ні, ні того, нічого того. Але елітний Ж К. Раз, тут я, це ліричний відступ, вибачте, відхилився від теми. Так от, про російське доблісне П В О, яке спрямовує будинки в безпілотники, безпілотники в житлові будинки, далі розповість нам Борис Тизенгаузен.
Около семи, ну, около восьми утра по местному времени летели, по версии россиян, восемь беспилотников, судя по очертаниям, это наши дроны, которые лютые называются. И летели, летели, и шесть из них вдруг врезались в разные здания, дома. Ну, в общем, Два россияне якобы сбили, ну а один из них, из тех, которые сбили, попал в какой-то промышленный объект, но никаких разрушений там не случилось. Перевожу на понятный и правдивый язык, что же все-таки случилось. Россияне так наотклоняли своими средствами радиоэлектронной борьбы беспилотники, что они начали лететь по абсолютно иным траекториям и, соответственно, врезаться в том числе и в здания. Поэтому, конечно же, военные объекты, они гораздо ценнее. Что там те россияне с их домами, пусть летят туда. А, а зачем вы вообще отклоняли эти беспилотники? Не так давно Министерство российской обороны, ну или Министерство нападения, как его еще называют, Российской Федерации, публиковало постоянные сводки о том, что работа ПВО, средства РЭБ, столько-то подавлено РЭБ. Ну, вы все, наверное, это видели, беспилотников. А тут вдруг, смотрите, значит, что произошло? Скорее всего, наши спецы сделали эти беспилотники либо менее чувствительными к системам радиоэлектронной борьбы, либо какие-то фишечки. И вот россияне, значит, решили поотклонять. Ну, вообще отклонять, конечно, над городом — это отдельная история, но еще раз подчеркну, военные объекты гораздо для россиян важнее. Поэтому россиянам теперь стоит бояться не беспилотников и их обломков, а то а своих криворуких отклонителей, вот этих, которые куда они в следующий раз отклонят, невозможно. Ну, а россияне, кстати, фотографию одного из дронов опубликовали, где на нем было написано «Как вам Киев за три дня?». Кстати, хотелось бы россиян тоже про это спросить. Как вам, россияне, Киев за три дня? Ну, а промышленный объект, скорее всего, речь идет про пороховой завод, крайне важное звено в цепочке российского ВПК. Там ожидаем информацию о том, что, как и куда прилетело. Ну, я думаю, что даже если сейчас не прилетело, то прилетит обязательно. Как показывают российские эн пэ зэ и нефтебазы, первый раз может не получиться, зато потом будет гореть, пылать красиво э, и прекрасно. Ну что, э, россияне, как вам движуха вообще? Путин же вам сказал, что э, движуха, пули свистят, вам скучно. Как вам движуха? Нормально? Как движуха в Курской области, когда сегодня заявили, что Хинштейн, этот новый там назначенный персонаж Путиным, заявил, что ну, не, не смогут в полной мере выплатить тем, кто потерял э, жилье. Кстати, потерял по вине того же любителя движухи. Как вам движуха, россияне? Весело уже или еще до сих пор скучно?
Так от, е, виявляється, що в Росії чому доводиться ось так от е, відхиляти е, замість того, щоб збивати? Тому що засобів П П О то не вистачає, бо вони або всі на фронті, ну ті, що залишилися, бо познімали навіть з Забайкалья, там, з, з Сахаліна, звідки могли, постягували вже П П О на С В О, і на дачі Путіна. Так от, для того, аби прикривати об'єкти та містах, та міста в регіонах, немає. Значну кількість втрачено. Про це говорять в Центрі протидії дезінформації. Ключові системи сконцентровані у Москві біля резиденції Путіна, а також в Санкт-Петербурзі. Регіони Путіну неважливі. Плювати він хотів на них. Тому от как-то так. Все по плану. Движуха в Росії вообще страшна. Ну, а тепер про м- те, що вони там заявляли. Да? Демілітаризація, вже всі забули про ці слова, вони навіть їх не вимовлять. Е- і з'явилося відео в мережі. Справжні, справжні цілі С В О. Чому? Чому почалася війна? Те, про що не говорили і не говорять на федеральних каналах, але один з російських путіністів, Максим Шевченко, є в них такий. Шевченко, да, українська, щиро українська, щиро українське прізвище, але відвертий російський путініст.
Угу.
Він був Кунзайно і розповів всі секрети, чому розпочалася С В О або ж війна проти України. Ніяка там демілітаризація, денацифікація, все це бред. Насправді війна йде за ресурси і спроможності, технічні спроможності України. Звісно, що це відео одразу ж видалили. Я думаю, що і Шевченку по шапці надавали, але, знову ж таки, інтернет все пам'ятає. Давайте подивимося.
Пять с половиной, сколько там атомных электростанций на Украине, каждая ценой, если не в десятки, то в сотни миллиардов долларов. Это активы, за которые стоит воевать. Поэтому, когда идет за Украину, то это идет не э, там, за православие или не за наследие там, правильное Ленина или Ивана Ильина. Это все, как говорится, кроликом. А она ведется за атомную энергетику Украины, за месторождение под желтыми водами, крупнейшее на территории Европы урановое, за Мотор Сич, за Южмаш, за Криворожсталь, принадлежащей группе металла индийского. Ни одна бомба не упала, ни одна ракета на территорию Криворожстали, хотя там ремонтируется вся украинская армия. В то время как Азовсталь, принадлежащая провинившемуся Ренату Ахметову, разнесена просто в щепки.
Ну от, демілітаризація, Виявляється, все набагато простіше. Все вирішують гроші. Путіну потрібні наші ресурси, наші атомні станції, наші виробничі потужності, особливо феросплави. Росія велика, страшенно велика країна, але передових заводів саме з роботи, роботи, для роботи з феросплавами на Росії немає. Майже всі вони закуповувалися в Україні. Ну і ще багато, да? І уранові, уранові родовища біля Жовтих Вод, особливо після того, як Сі Цзіньпін Росії перекрив доступ до уранових родовищ в Казахстані. От, і будь ласка. І не треба там розповідати за якісь там примарні цілі, да, які там для галочки і для ватних ушей. Все, все чітко зрозуміло, для чого і чого. І це повинні розуміти і наші західні партнери. Ну, так. Гаразд. Е, тепер про електросамокати поговоримо. І, можливо, на Новий рік електросамокат подарують Путіну. Ну, дуже б хотілося. Так от, е, росіяни ж там, їхнє Еф Ес Бе знайшло винуватця. Ну, мені це відео одразу здалося підозрілим, да, тому що Уз... узбек, громадянин Узбекистану, один самотужки зробив все. Зробив все, що робить, ну, просто, ну, величезна кількість людей, величезний, скажімо так, штат якогось великого розвідувального управління. Але росіяни вже почали і самі розуміти, що щось не так і, мабуть, їх дурять. Да? Ну, по-перше, відео, в якому видно було, що людина сиділа і читала чітко з бумажки, не відриваючись від неї, навіть не дивлячись в кадр. Е, некто Михаїл е, під ніком Огурець двісті вісімдесят шість написав, причому дуже такий е, пост, що він сумнівається в тому, що це відео правда. Е, мовляв, цей фігурант, якого заявляють Еф Ес Бе як е, виконавця е, знищення російських військових злочинців, зробив то сам. Що він дописав? Собрал взрывчатку сам, вмонтировал ее в самокат, сам привез самокат дому, сам следил, чтобы его не забрали, сам снял каршеринговую тачку, сам приобрел камеру слежения, сам ее установил, сам транслировал в страну четыреста четыре, так вони називають Україну, и все это в одно лицо. Ну, це, щоб ви розуміли, це такий скептичний допис. Тобто навіть росіяни розуміють, що щось, мабуть, не так, і десь їх дурять. Не всі росіяни хоч щось розуміють. Деякі, більша частина, їм сказали з телевізора, що чорне – це біле, значить так воно і є. І вони далі в це вірять.